Доброго всім дня! З вами tradely. Сьогодні ми розпочнемо недільний щотижневий огляд, розглянемо основні криптовалюти, як і обіцяв, і побудуємо нові трейди на цей тиждень. Так, розглянемо саме bitcoin на 4-годинному таймфреймі. Саме ми бачимо, в принципі, те, що вже розбирали раніше по Fibonacci, ціль корекції, фактично зараз корекції даунтренду до району 108, 109, навіть 110 тисяч доларів. Нікуди не ділась, тобто ось ціль наша 108, 109 тисяч доларів. Зорієнтуємося наразі по новому трейду, який ми побудували. Дивимося, що ціна зараз акумулюється в районі 100 тисяч доларів. Тобто, в принципі, дно викупалося китами на великих об'ємах, що можна подивитися навіть по TradingView. Дно в районі 98 тисяч. Тобто трішки не дійшло до тих ліміток, що я позначав до цього. Ну, можливо, там буквально зовсім трішечки. Але ми можемо побачити, що саме кити активно викуповують це дно. Можемо на Binance навіть подивитися, наскільки потужними були викупи з цієї зони, тобто не пускають нижче 100 тисяч доларів, щоб bitcoin не закріпився і ми не отримали серйозний дамп. Після цього всього формовано такий трейд, про який я вам і говорив раніше вже. Стоп ми формуємо в районі 98 навіть, а по 97 100, ну, з запасу ми беремо. Я не думаю, що ціна опуститься нижче 900, 97 900, але на всякий випадок візьмемо із фактично певним запасом. Основними цілями цього трейду будуть зони 106 тисяч доларів, 105, ось фактично, де останній нас стоп був. Ми можемо продовжити, так воно і є, десь район 106 тисяч доларів. Інший take profit – це район 107, 107 з копійками там. Ну і останній take profit – це район саме 109 700, 109 800. Тобто беремо запас, що ціна може не дійти. І я скоріше думаю всього, що це відбудеться на фоні того, що відмінять з понеділка вже шатдаун в Америці. Він зараз триває рекордний час. Скоріше за все, так і відбудеться. Тобто ми отримаємо потужний памп з поточних відразу сюди. Це буде, я думаю, буквально день-два. Потім ми отримаємо, скоріше за все, корекцію в район 92 і перекриємо цей MDG. Звісно, є ймовірність, що ми можемо отримати потужний памп далі, але я закладаю цю ймовірність ну, меншою, ніж те, що ми отримаємо іще один дамп. Тобто зараз більшість людей відповідно подумає, що ось відновлення біткоїну, він уже оновив свої локальні хаї по RSI, по всьому. Ми бачимо, що зараз Money Flow, ну, BTC Money, вони, скажімо так, слабко себе проявляють, але що ми бачимо? Тут скриті покупки саме великих OTC клієнтів. Це може також проспостерігати на індексу страху жадібності, який на цих вихідних, ну, практично дістався до тих позначок, до яких я говорив, де, в принципі, можливий розворот це 20, 15, 20. Ми отримали 24, вчора навіть 20, зважаючи на те, що ринок ріс. Якщо дивитися по золоту, орієнтуватися, ми можемо побачити, що золото зараз достатньо слабко себе проявляє, як і S&P 500. Тобто, в чому особливість наразі? В тому, що основні показники фонди, вони себе слабко проявляють, а біткоін досить непогано. Тобто, скоріше за все, йде перелив ліквідності елементарно. S&P 500 коригується, відповідно, а Money Flow, скоріше за все, переходить до біткоїна. Також розглянемо домінацію біткоїна. Бачимо, що, в принципі, згідно prediction у ми йдемо, ну, дуже чітко. Очікую зниження в район 57 і нижче. Тобто відпрацювання цього графіку. Також можемо розглянути домінацію USDT. Також відпрацювання, я вважаю, дуже чітке. Ну, ми фактично затестили рівень 5,7, 5,6 і пішли зараз тестити нижні рівні. Я думаю, що ми будемо продовжувати спускатися вниз по саме домінації USDT. Total 3 Market Cap ми також бачимо, що ми побачили відскок від важливого рівня 875 мільярдів доларів. Тобто якраз затестивши середину діапазону, від якого ми брали. Не дійшли ми до діапазону 800, але я думаю, що ми можемо ще затестити цей рівень в майбутньому. По карті ліквідації, що ми можемо подивитися? На одноденному таймфреймі бачимо скупчення в районі 100 тисяч. Ми можемо легко зняти цю ліквідність і отримати вихід вгору. Скоріше за все, так і буде. Ми знімемо ліквідність в районі 100 тисяч. І тут, до речі, ну, тут не так багато.
лонгів, і потім вже отримати вихід на ліквідацію цих всіх рівнів. Бачимо, що якраз до рівня 108 тисяч доларів, ну, дуже багато шортів поналипало. Про вихід вище там 115 тисяч доларів говорити рано поки. Я не думаю, що це відбудеться. Будемо дивитись на реакцію відповідно до 108-110 тисяч доларів. Також треба розглянути графік по ефіру. Як бачимо, на минулому трейді ми побачили вихід ціни вниз. Зараз формується те, що я й говорив, що не треба заходити на всі гроші відразу тоді в ефір, тобто ми можемо отримати перелой. Тому в цілому я бачу ситуацію, яку зараз ми можемо сформувати гарний трейд, вхід в районі, там, ну, то навіть зараз можна розглядати 3400, 3300, тому що ми можемо отримати ще ретест цього рівня. Можемо там 3290, навіть то я трошки нижче, і потім отримати гарний вихід десь в район 3700 4000. Чи отримуємо ми вихід вище 4200? Ну, тут уже складно сказати. Треба орієнтуватися по графіку ефір BTC. Ефір BTC показує наразі силу, можемо це продивитися. Через це, я думаю, що в цілому, так, бачимо, що ми відстрибнули від району 0.31, що є важливим рівнем, і можемо затестити рівні, ну, десь в район 0.36, я думаю, відповідно можемо отримати. Тобто ми можемо отримати вихід вгору в такому вигляді, вихід вгору, потім коригування і потім, відповідно, вже політ нагору. Тобто, скоріше за все, це так і буде. Так, в цілому ми, в принципі, розглянули все. До речі, по нашим трейдерам тут нічого не змінилося з нашого минулого огляду. Чимало трейдерів відкривають лонги по ефіру. Це цікава ситуація, тому що ефір зараз виглядає набагато більш перспективніше, ніж біткоін в цілому. Це те, що ми розглядали. Тому зараз Solana і ефір я б розглянув би їх в будь-якому випадку, тому що Solana – це єдиний актив, на якому були плюсові ETF припливи на минулому тижні. Тому якось так.
Ось розглянули, бачите, Solana, ми побачили по market cap у саме пробій вниз. І зараз формується трикутник. Скоріше за все, трикутник буде пробиватись вгору. Побачимо гарний вихід вгору до району 100 доларів. Тобто повернення в діапазон 100 мільярдів доларів market cap. В цілому очікуємо росту з понеділка. Я думаю, що відкриття азіатської сесії якраз допоможе цьому всьому. І наразі ми побачили дуже багато пампів таких альткоїнів, як ZEC, як ICP. Чи це предвісники нового альтсезону, чи це знову ж таки pump-dump система, не зрозуміло. Але певні чинники і money flow в альткоїни показують, що це, можливо, ранні предвісники альтсезону. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал.